Притулок поставав з туману, як похмурий пережиток минулого, його похмурий контур був напівпоглинутий наступаючою дикою природою, яка прагнула приховати його таємниці. Андрій стояв біля іржавих воріт, дивлячись на споруду, яка переслідувала його уві сні відтоді, як він вперше дізнався про її існування. Він провів тижні, вивчаючи скупі записи та шепотіння чуток, збираючи докупи фрагменти місця, яке було відсутнє в усіх історичних документах. Місцеві жителі називали його «притиском», «пресом», влучна назва для будівлі, яка, здавалося, тиснула на тих, хто наважувався наблизитися до неї, задушуючи їх своєю похмурою присутністю. Поруч з ним нервово совалася Катя, медіум, що займалася екстрасенсорикою. Її очі, зазвичай спокійні та відсторонені, мерехтіли тривогою, коли вона вдивлялася в напівзруйновані стіни. Марко, вічний скептик, хрускотів кісточками пальців і нетерпляче озирався навколо, поки Сергій налаштовував камеру. Червона лампочка запису постійно блимала в тьмяному світлі похмурого неба. «Ти ж знаєш, що це погана ідея, так?» – пробурмотів Марко, і його голос перетворився на низький гуркіт. «Ми зайшли так далеко», – відповів Андрій, більше переконуючи себе, ніж когось іншого. Ворота голосно зарипіли, коли він штовхнув їх. Метал скреготнув по каменю зі звуком, який відлунював, наче стогін самої будівлі. Повітря змінилося, як тільки вони переступили поріг. Воно стало холоднішим, густішим, наче вони потрапили в інший світ, той, що був запечатаний від часу. Перед ними роззявився головний вхід, темна паща чекала, щоб проковтнути їх цілком. Андрій завагався, відчуваючи вагу невидимих очей, що дивилися з потрісканих вікон зверху. Ще не пізно було повернути назад, покинути це місце, залишити його тиші, але щось штовхало його вперед, примушувало відкрити те, що ховалося в цих стінах. Фоє зустріло їх задушливою темрявою. Їхні ліхтарики прорізали морок, відкриваючи великий відкритий простір, заповнений уламками покинутих меблів, розбитим склом і розкиданими паперами, пожовклими від часу. Стіни, колись тьмяно-зелені, тепер були поцятковані пліснявою та облупленою фарбою. Андрій відчув тремтіння передчуття, просуваючись у глиб кімнати. Промінь ліхтарика вихоплював проблиски старого медичного обладнання, залишеного іржавіти. Каталки, обмежувачі та металеві шафи стояли похмурими вартовими, як реліквії минулого притулку.
Поглянь на це, пробурмотіла Катя, її голос майже потонув у гнітючій тиші будівлі. Вона зупинилася біля стіни, її пальці простежили серію різьблених малюнків, викарбуваних на штукатурці. Символи, деякі знайомі, інші чужі, утворювали покручений візерунок, який зміївся вздовж стіни і зникав у тіні. Що вони означають? Запитав Сергій, його голос тремтів. Він був зосереджений на зйомці різьблення, камера фіксувала кожну деталь. Катя повільно похитала головою, її погляд розфокусувався. Це обереги, захисні символи, що мають утримувати щось або когось. У Андрія пробіг мороз по тілу. Він очікував знайти докази темної історії притулку, але не це. Ці різьблення свідчили про більш глибоку злобу, яка виходила за межі жорстокості медичної практики минулої епохи. Він подивився вниз по коридору, що простягався перед ними. Його темрява була непроникною, як горло, що веде в черево звіра. Це ще не все, покликав Марко з дальнього кінця кімнати. Він стояв біля входу в інший коридор, підлога якого була завалена сміттям. Кімнати тут унизу, схоже на палати для пацієнтів. Вони перегрупувалися і обережно рушили в коридор. Повітря ставало ще холоднішим, і слабкий запах цвілі змішувався з чимось більш різким, чимось металевим і брудним. Андрій чув тихий хрускіт їхніх кроків по розбитій підлозі, кожен звук посилювався в тиші. Двері в коридорі були відчинені, відкриваючи маленькі клаустрофобські кімнати з вузькими ліжками та загратованими вікнами. Коли вони просувалися вглиб притулку, з'явився новий звук, спочатку слабкий, тихий стогін, який, здавалося, йшов від самих стін. Андрій зупинився, його серце завмерло. Він повільно повернув голову, намагаючись знайти джерело звуку. Решта теж почули його. Очі Каті були широко розплющені від страху, обличчя бліде у світлі ліхтарика. Ти це чула, прошепотів Сергій, його голос тремтів. Андрій кивнув, у роті пересохло. Стогін став гучнішим, перетворившись на хор болісних схлипувань, що відлунював у коридорі. Це був звук, який говорив про неймовірні страждання, про голоси, які довго мовчали, а тепер знайшли своє вираження в темряві. Здавалося, саме повітря вібрувало від агонії незліченних душ, тиснучи на них з усіх боків. Марко проклинав себе під ніс, його бравада тріщала. Це неправильно. Катя схопилася за голову, її очі заплющилися. Вони в пастці, задихалася вона. Так багато. Вони всі тут у пастці.
Андрій відчув, як стіни змикаються навколо нього. Він намагався зосередитися, відігнати страх, який загрожував переповнити його почуття. Йому треба було йти далі, треба було зрозуміти, що тут сталося. Глибоко вдихнувши, він змусив себе йти вперед, ведучи групу до кінця коридору, де височіли важкі двері, поверхня яких була вкрита тим самим загадковим різьбленням, яке вони бачили раніше. Він потягнувся до ручки, метал став крижаним на його шкірі. Щойно він доторкнувся до неї, його пронизав шок, вибух болю, який обпалив його свідомість. Перед його очима промайнули образи, перекошені від болю обличчя, руки, що тягнулися в безмовному благанні. А потім так само швидко вони зникли, залишивши його задихатися. Він поплентався назад, хапаючись за груди, крики з притулку відлунювали в його голові. Катя миттю опинилася біля нього, її очі були наповнені сумішшю страху і розуміння. «Це притулок», – прошепотіла вона. «Він знає, що ми тут». Андрій кивнув, не в змозі говорити. Притулок прокинувся, і тепер вони були в його стінах, у пастці, з відлунням минулого. Які б таємниці не приховувало це місце, вони вже не просто досліджували їх, вони жили ними. І коли плач став гучнішим, Андрій з жахом зрозумів, що притулок був не просто переслідуваний спогадами, він був живим, дихаючим створінням мук і темряви, і він чекав на них. Коридор, що вів до нижніх рівнів, був схожий на спуск у темряву, і кожен крок віддаляв Андрія та його команду від верхнього світу. Промені ліхтарика пронизували темряву, висвітлюючи сходи, що спіраллю спускалися в землю, їхні сходинки були слизькими від вологи та занедбаності. Повітря з кожним кроком ставало холоднішим, тиснуло на них відчутною вагою, наче сам притулок намагався відштовхнути їх, заховати свої таємниці. Андрій відчув, як у животі стискається вузол. Вони ніби спускалися в черево звіра, куди не наважувалися ступити світло і тепло. Решта мовчали, звичні жарти і нервові балачки змінилися похмурою рішучістю. Катя, зазвичай налаштована на потойбічне, ішла з напівзаплющеними очима, дихання її було поверхневим і важким. Андрій помітив, що її руки злегка тремтять, пальці перебирають повітря, наче шукають щось недосяжне. Сходи виходили в довгий коридор, стіни тут були голі й похмурі, позбавлені витіюватого різьблення, яке відзначало верхні поверхи. Тут притулок мав інше обличчя, холодне, клінічно стерильне. У дальньому кінці стояли двері, більш масивні, ніж ті, повз які вони проходили, укріплені залізними смугами із слідами насильства, глибокими виїмками, наче хтось чи щось відчайдушно намагався продертися назовні.
«Доктор Ілля Грибанов», – прошепотів Андрій, читаючи вицвілу латунну табличку біля дверей. Ім'я висіло в повітрі, як привид, приносячи з собою холод, що проникав у кістки. Грибанов був загадкою, постаттю, оповитою тінями на перетині медицини та окультизму. Його одержимість лікуванням розуму привела його до методів, про які говорили лише пошепки, експериментів, які, за чутками, ламали межу між життям і смертю. Марко завагався, його скептицизм похитнувся. Якщо і є місце, де перетинається межа між здоровим глуздом і божевіллям, то це воно, пробурмотів він. Андрій кивнув, штовхнувши двері. Вони зі стогоном розчахнулися всередину, відкриваючи кімнату, яка, здавалося, застигла в часі. Повітря було затхлим, густим від запаху гниття і чогось набагато зловіснішого. У центрі стояв операційний стіл, його поверхня була вкрита плямами та корозією. З його боків звисали шкіряні ремені, призначення яких не викликало сумнівів. Навколо нього полиці та шафи були заставлені медичними інструментами, скальпелями, шприцами та пристроями, функції яких не піддавалися розумінню, всі вони були іржаві та зіпсовані роками. Але їхню увагу по-справжньому привернули стіни. На відміну від стерильного коридору ззовні, стіни кімнати були вкриті надряпаними нотатками, схемами та символами. Андрій підійшов ближче, і його ліхтарик пробігся по гротескному дисплею. Анатомічні замальовки перемежовувалися з окультними символами, межі між наукою і чаклунством розмивалися в хаотичний візерунок божевілля. Вирвані з книжок сторінки були безладно пришпилені, заповнені несамовитим розчерком, що детально описував процедури, які мали на меті не просто вилікувати, а змінити саму суть розуму. «Це не медичні записи», – сказав Сергій, його голос був порожнім. «Це ритуали, експерименти з маніпуляції з душею». У Каті перехопило подих. Вона зробила крок уперед, притягнута до моторошної розпису, наче зачарована. Її рука потягнулася, проводячи лінію між символами. «Він вважав, що божевілля викликане темними силами», – прошепотіла вона. «Не з цього світу. Він не просто лікував пацієнтів, він намагався очистити їх від того, що вважав надприродними силами». Андрій відчув хвилю нудоти. Кімната була театром тортур, де Грибанов грав подвійну роль – лікаря і ката. Його методи були спрямовані не на зцілення, а на вигнання, виривання божевілля зі свідомості пацієнтів силою, незважаючи на ціну. Інструменти, розкидані по кімнаті, були не інструментами медицини, а зброєю у його війні з невидимим.
Раптовий гуркіт змусив усіх підскочити. Сергій закружляв навколо, його камера фіксувала рух. Одна з полиць перекинулася, її вміст висипався на підлогу. Банки з консервованими органами покручені та деформовані. Від удару вони розбилися, випустивши смердючий запах, від якого стало дурно. Марко вилаявся собі під ніс, відступаючи від цього безладу. Це місце – нічний кошмар. Ні, поправив Андрій, його голос стиснувся від усвідомлення того, що він зрозумів. Це могила. Грибанов не лікував своїх пацієнтів. Він їх засуджував. Температура в кімнаті різко впала, їхнє дихання запітніло в променях ліхтарика. Андрій відчув, як волосся на потилиці стало дибки, почуття страху огорнуло їх, важке і задушливе. Світло тьмяніло, мерехтіло, наче боролося з невидимою силою. Потім вони побачили його фігуру, що повільно зливалася в дальньому кінці кімнати. Чоловік у заплямованому лікарському халаті, його обличчя затуляли тіні. Здавалося, повітря навколо нього деформувалося, спотворюючи світло і відкидаючи довгі, гротескні тіні, що звивалися по стінах. «Доктор Грибанов», – прошепотіла Катя, її голос тремтів. Фігура на мить зупинилася, а потім почала рухатися, безшумно ковзаючи до операційного столу. Його форма була безтілесною, неповною мірою прив'язаною до світу живих, але злоба, що виходила від нього, була відчутною. Вона тиснула на них, приплив ненависті та жалю, від якого ставало важко дихати. Андрій з жахом спостерігав, як примарна рука Грибанова простяглася до нього, а пальці обхопили ремені на столі. Дух рухався цілеспрямовано, ніби переживаючи моменти своїх темних ритуалів, відтворюючи муки, яких він завдавав душам, що поставали перед ним. Кімната, здавалося, пульсувала невидимою енергією, пульсацією, яка резонувала глибоко в грудях Андрія. Він відчував, як агонія пацієнтів, їхні страждання просочуються в нього, загрожуючи потопити його власний здоровий глузд. Він все ще намагається закінчити свою роботу, задихалася Катя, хапаючись за голову. Він вірить, що все ще може їх вилікувати. Марко відступив назад, ліхтарик тремтів у його руці. Нам треба забиратися звідси негайно. Але двері оглушливо грюкнули, і кімната занурилася в темряву. Єдине світло виходило від свічок, які раптово спалахнули на стінах, кидаючи нудотне жовте сяйво, що танцювало по кімнаті. Тіні витягнулися, скручуючись у гротескні форми, які здригалися і рухалися, перешіптуючись голосами на межі розуміння. Андрій відчув, як калатає його серце, як стіни зближуються, наче сама кімната була живою. Він спробував поворухнутися, але тіло було млявим, ніби невидимі руки тримали його на місці. Грибанов повернувся до нього, його очі, чи порожнечі на місці очей, втупилися в Андрія з такою силою, що пронизала його до глибини душі.
Дух наблизився, і Андрій відчув, як холод пронизує його кістки, озноб, що виходив за межі фізичного. Наче сутність Грибанова проникала в нього, промацувала, щось шукала. Тепер він чув шепіт, голосніший і зв'язніший, голоси пацієнтів, що опинилися в пастці в цих стінах. Вони волали про звільнення, їхня агонія була симфонією відчаю, що відлунювала коридорами свідомості Андрія. «Ти повинен завершити ритуал», – прорізався крізь какофонію голос Каті, напружений і далекий. «Це єдиний спосіб звільнити їх». Погляд Андрія ковзнув по символах на стінах, по нотатках, нашкрябаних несамовитою рукою Грибанова. Тепер він зрозумів: лікар намагався зв'язати темні енергії, які, на його думку, були причиною божевілля. Але цим він лише ув'язнював душі своїх пацієнтів, замикаючи їх у нескінченному циклі мук. Кімната здригалася, свічки несамовито мерехтіли, коли дух Грибанова нависав над Андрієм, його присутність була порожнечею відчаю і ненависті. Андрій відчув, як темрява наближається, погрожуючи поглинути його цілком. Він прийшов у пошуках відповідей, але зіткнувся з жахом, який не міг собі уявити, жахом, який вимагав вибору, жертви. Зробивши останнє відчайдушне зусилля, Андрій відірвав погляд від привида і кинувся до нот на стіні. Його рука простяглася, хапаючи крихкий папір, стародавні символи, викарбувані чорнилом, які, здавалося, пульсували власним життям. Він мав закінчити те, що розпочав Грибанов, не продовжити збочену роботу лікаря, а завершити її, розірвати цикл і звільнити душі, що опинилися в пастці в цьому місці. Коли його пальці зімкнулися на краю пергаменту, кімнату наповнив крик, крик Грибанова, звук люті та відчаю, який відлунював у стінах і загрожував зруйнувати свідомість Андрія. Дух вирвався, але невидима сила стримала його. Символи на стінах засяяли лютим, нечестивим світлом. Кімната затряслася, повітря вібрувало силою тисячі душ, що волали про звільнення. Андрій відчув, як сам притулок чинить опір, наче жива істота, що процвітає на муках, які в ньому містяться. Але він тримався, його голос приєднався до співу, що лився з нот, слів древніх і могутніх, покликаних розірвати пута, що тримали душі в полоні. На мить все зупинилося. Темрява відступила, повітря очистилося, і постать Грибанова затремтіла, його фігура спалахнула, як полум'я свічки на вітрі. А потім з останнім надривним криком дух розчинився в повітрі, енергія розсіялася в порожнечі. Тиша запала в кімнаті, тиша така глибока, що, здавалося, ніби сама будівля затамувала подих, свічки блимнули ще раз, а потім згасли, залишивши їх у холодній гнітючій темряві глибин притулку. Андрій впав на коліна, задихаючись, його тіло тряслося від пережитого випробування.
Він подивився вгору, залишки заміток Грибанова летіли на землю. Символи на стінах зникали, їхнє сяйво тьмяніло, оскільки сила, що їх живила, розсіювалася. Тепер у лігві було тихо, відлуння його жахів залишалося лише в їхніх спогадах. Андрій знав, що вони тільки почали розкривати справжню природу притулку, але поки що безпосередня загроза минула. Лігво лікаря було кімнатою кошмарів, місцем, де межа між життям і смертю, здоровим глуздом і божевіллям була розтягнута і зламана. Вони все ще були всередині божевільні, все ще у владі її залів з привидами, але вони зробили перший крок до розуміння її темного серця. Повільно повертаючись на верхні поверхи, Андрій не міг позбутися відчуття, що вони лише подряпали поверхню того, що ховалося в цьому проклятому місці. Доктор Грибанов, можливо, і пішов, але його спадщина, темрява, яку він викликав, все ще була дуже живою і чекала свого наступного кроку. Спуск до підвалу був схожий на прогулянку в пащу прірви, місце, де світло було чужим загарбником, а тіні панували над усім. Андрій ішов попереду, його ліхтарик тремтів у руці, кидаючи хаотичні промені, які ледь розтинали темряву. Сходинки здавалися нескінченними, по спіралі спускалися в надра притулку, кожен крок відлунював порожньою кінцівкою. Він відчував, як вага притулку тисне на них, важка, задушлива присутність, яка пульсувала власним зловісним життям. Катя спотикалася позаду нього, її дихання було уривчастим. Вона блідла з кожною годиною, її екстрасенсорні відчуття були пригнічені какофонією душ, які кричали з кожного куточка цього проклятого місця. Сергій і Марко мовчали, їхні обличчя були змарнілими, серйозність ситуації, в якій вони опинилися, тиснула на їхні серця. Більше не було місця для сумнівів чи бравади, тепер вони всі знали правду. Притулок був в'язницею для невгамовних мерців, і єдиний ключ до їхнього звільнення лежав у ритуальній кімнаті внизу. Коридор різко закінчувався важкими залізними дверима. На відміну від інших, на цих дверях не було слідів насильства чи занепаду. Вони стояли незайманими, наче сам час відсахнувся від них. На їхній поверхні були вирізьблені ті самі символи, які вони бачили по всьому притулку, але тут вони були завершені, утворюючи складний візерунок, що випромінював темну давню силу. Андрій завагався, його рука зависла над руків'ям, холодне повітря просочилося до кісток. «Ти впевнений?» – прошепотіла Катя, її голос було ледь чутно через стукіт у вухах. Андрій кивнув. Назад дороги вже не було. Залишити це місце таким, яким воно було, означало би приректи душі, що опинилися в ньому, на вічні муки.
Притулок забрав стільки життів, перетворив їх на щось потойбічне і продовжуватиме це робити, якщо вони не покладуть цьому край. Він читав останній ритуал у щоденнику Грибанова, бачив ціну, яку він вимагав. Він знав, що стоїть на кону. Він штовхнув двері, і вони увійшли до ритуальної кімнати. Кімната була круглою, її стіни були викладені стародавнім камінням, яке виблискувало липким, маслянистим відтінком. У центрі стояв кам'яний вівтар, холодний і зловісний, оточений колом свічок, які слабо мерехтіли, їхнє полум'я відкидало довгі тіні, що звивалися вздовж стін. Символи були вибиті на підлозі, утворюючи коло в колі, візерунок, що закручувався всередину до самого вівтаря. У мерехтливому світлі символи, здавалося, пульсували, наче живі, чекаючи на початок ритуалу. Катя погойдувалася на ногах, її очі були широко розплющені і скляні. «Тут він це зробив», – сказала вона, її голос був далеким, порожнім. «Тут він зв'язав їхні душі». Андрій рушив до вівтаря, його кроки відлунювали в тиші. Він поклав щоденник на камінь, його сторінки тріпотіли, відкриті для завершального ритуалу. Його очі сканували слова, кожен рядок свідчив про жахіття, які Грибанов розв'язав у пошуках того, що він називав ліками. Цей ритуал мав розірвати зв'язки, які створив Грибанов, звільнити душі, що опинилися в пастці в божевільні. Але для цього потрібен був провідник, посудина, яка б з'єднала світи, поглинула темряву, щоб інші могли звільнитися. Марко і Сергій обмінялися поглядами, між ними пробігли страх і розуміння. «Повинен бути інший шлях», – сказав Марко, його голос надривався. «Ми не можемо дозволити вам це зробити». «Іншого шляху немає», – відповів Андрій, його голос був рівним. «Якщо ми не завершимо ритуал, притулок продовжуватиме харчуватися душами, які він упіймав. Це ніколи не закінчиться». Катя зробила крок вперед, її обличчя було викарбуване горем. «Ти будеш втрачений для нього, Андрію. Ти станеш частиною цього місця, як і Грибанов». Андрій зустрівся з нею поглядом, його серце закалатало в грудях. «Я знаю», – тихо промовив він. «Але хтось повинен це припинити. Якщо це означає віддати своє життя, щоб звільнити їх, то це ціна, яку я готовий заплатити». Він повернувся до вівтаря і почав читати заклинання. Його голос піднімався над гнітючою тишею. Повітря згустилося, температура впала, полум'я свічок ставало все вищим і дикішим, відкидаючи шалені тіні, які звивалися і танцювали по кімнаті. Символи на підлозі почали світитися нудотним зеленим світлом, яке поширювалося назовні, освітлюючи кімнату неприродним сяйвом. Підлога затряслася, і повітря наповнилося низьким гулом, що ставав голоснішим з кожною секундою.
Енергія в кімнаті стала відчутною силою, тиснула на них, погрожуючи розірвати на шматки. Андрій відчував, як вона протікає крізь нього, як ріка темряви, що смикає за краї його свідомості, намагаючись затягнути його під воду. Тепер він чув голоси ясніше, ніж будь-коли, крики пацієнтів, стогони замучених душ, прив'язаних до цього місця. Вони вривалися в його свідомість, потік агонії і страху, що загрожував захлеснути його. Він проштовхнув його крізь себе, зосередившись на ритуалі, на словах, що палахкотіли на язиці. Свічки несамовито спалахнули, їхнє полум'я стало темно-багряним, а кімната наповнилася сліпучим світлом. І тоді він побачив його, доктора Грибанова. Привид матеріалізувався на краю кола, його форма була викривлена і гротескна, вираз ненависті і божевілля. Його очі, порожні і темні, втупилися в Андрія з пекучою силою. «Ні!» Голос Грибанова пролунав, потрясаючи підвалини психлікарні. «Ви не зруйнуєте мою роботу!» Лікар кинувся до Андрія, але невидимий бар'єр стримав його. Коло символів розгорілося яскравіше, обпалюючи повітря своїм світлом. Грибанов заверещав, його тіло деформувалося, коли він боровся з силою, яка його зв'язала. Андрій відчув, як зростає тиск, як сила тисне йому на груди, погрожуючи розчавити його. «Закінчуй!» – закричала Катя. Її голос було ледь чутно в цій какофонії. Андрій глибоко вдихнув, останні слова заклинання були на його губах. Він знав, що як тільки він їх вимовить, шляху назад не буде. Він стане провідником, посудиною, що стримуватиме темряву, яку випустив на волю Грибанов. Але це був єдиний вихід. Він вигукнув останні слова, і його голос злився з воланням душ навколо нього. Кімната спалахнула сліпучим світлом, потоком енергії, який прорвався через коло, через вівтар і в нього. Він відчув, як темрява вривається в його тіло, крижаний потік, який розриває його розум, погрожуючи розірвати його свідомість на шматки. Але потім стався зсув. Гнітючий тягар піднявся, і стогін душ почав змінюватися, перетворюючись на зітхання полегшення, звільнення. Темрява всередині нього пульсувала, жива істота, яка дряпалася до його свідомості, але він тримав її в собі, ставши в'язницею, яка мала її утримувати. Крик Грибанова пролунав востаннє, звук цілковитої поразки і люті, перш ніж його форма розчинилася в небутті, вигнана завершенням ритуалу. У кімнаті запала тиша, свічки згасли, залишивши їх у темряві, яка вже не була зловісною, а мирною, майже безтурботною. Андрій впав на підлогу, задихаючись, його тіло тремтіло від напруги. Він відчував себе порожнім, наче від нього відірвали частину, залишивши лише оболонку. Кімната була нерухома, енергія розсіювалася, символи зникали в камені, як зникали останні залишки впливу Грибанова.
Катя кинулася до нього, її очі наповнилися сльозами. «Андрію!» – прошепотіла вона, її голос зривався. Він дивився на неї, а світ навколо розпливався і розмивався. Він відчував темряву всередині себе, присутність, яка була одночасно і чужою, і частиною його самого. Він був посудиною, в'язницею, яка не дасть темряві притулку ніколи більше піднятися. «Усе скінчено», – промовив він слабко, ледь помітна посмішка перетинала його губи. Вони вільні. Душі пішли, звільнившись від своїх мук. Притулок, колись місце нескінченних страждань, замовк. Андрій відчув спокій їхнього відходу, тепло, яке заповнило порожнечу всередині нього, навіть коли він знав, що назавжди змінився. Він більше не був просто Андрієм слідчим. Тепер він був наглядачем цього місця, тим, хто гарантував, що його темрява ніколи більше не пролється на світ. Коли його зір потьмянів, останнє, що він побачив, були слабкі обриси жертовника Грибанова, тепер потрісканого і розбитого, символ кінця притулку. Він заплатив за це ціну, але тим самим він поклав край жахам, які гноїлися в цих стінах. Притулок прийняв його, але більше не прийме. На дворі розвиднілося. Перші промені світла пробилися крізь туман, що висів над територією притулку. Вперше за багато десятиліть тут стало тихо, його відлуння нарешті затихло.